Ось я зроблю сьогодні таких лісовиків, домовиків. Я їм дала жолуді в руки. Якщо їм дати якісь домашні речі, то вони будуть домовиками. Ем, вони зроблені в стилі, в стилі е, мотанки української, тому що вони намотані і, і вони мають своє місце серед мотанок. Я вам зараз розповім, що я використовувала для того, щоб ви орієнтувалися в пропорціях, а не для того, щоб ви брали таке ж саме. Ось три шматочка тканини, такі мішковини, десь двадцять чотири, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Можна взяти три, три квадрати такі мішковини. Я взяла один з них такий бежевий. Ось це на шапку такий один двадцять на тринадцять десь. Ось такі нитки, звичайні нитки, солом'яні такі нитки, але це не обов'язково, можна замість солом'яних ниток використовувати також такі нитки. І ось такий шматочок тканини десь приблизно такого ось розміру. На одному шматочок тканини я зробила ось такі здорові стежки по колу всієї тканини. Зараз ми так стягнемо за ці нитки оцю тканину і оцю всередину заповнюємо якимось наповнювачем те, що у вас є. Це може бути що завгодно. Ось так, і поки що залишимо це збоку. Беру ось цей шматочок кольору беж. Ще раз скажу, що це може бути теж мішковина. І ось цей шматочок отак тут складаємо, з цього ми будемо робити ніс. Ось так. Десь отут трохи не посередині. Отак от замотуємо його звичайною тут ниткою. Ось, бачите, це просто намотано. Ось так воно виходить. Ось, пробачте, ось так. Ось зараз знову беремо якийсь наповнювач і ось формуємо тут голову ось так. І не треба піклуватися про те, щоб там складочок не було, або що, щоб воно рівненько було. Воно все закриється бородою та шапкою. Тут а, тут теж так намотуємо нитками. Ось так. Бачите, просто тут замотали.
Зараз беремо оцю нашу частину, такі добре підтягуємо, вставляємо сюди всередину нашу голову, так підтягуємо і отут ось отак от її теж приматуємо ниткою. Ось так це виглядає. Зараз я оцей шматочок тканини ділю на двоє. Одну половину я ось отак от складаю, щоб вийшла ось така полосочка. І ось тут посередині зав'язую вузол. Це будуть наші руки. Ось. Ось я зараз їх так беру, сюди прикладаємо. І ось тут біля шиї добре примотуємо по цій же нитці, що була раніше. Ось так ми їх тут примотали гарно. Він у мене почав кудись у бік дивитися. Ну, нехай. Зараз беремо ось отут, ось так от захватуємо трохи і примотуємо. Це будуть наші ніжки. Ось подивіться, ось так воно повинно вийти. Одну та ось тут другу. Ось дивіться, як. Він оце так ще й гарно буде сидіти. І ось тут можна ще намотати ось так от ниточкою, щоб воно просто файно виглядало. Трохи. Ось так. Зараз із другого шматочку ми зробимо волосся. Для цього ми отак от, знаєте, беремо і висмикуємо ці ось ниточки, доки там не залишиться отак, отака десь частинка. Отак. Вони дуже гарно висмикуються. Якщо у вас є, у мене така дрібна мішковина, якщо у вас є якась не така дрібна, то воно ще й краще буде. Ось так виходить, можна зробити довші, тобто взяти більш ширший шматочок, якщо ви бажаєте. Ось такі волосся. Зараз беремо ось цю тканину, накладаємо отак от на голову, ось так, і примотуємо, щоб ці волосся залишалися вільними. Тобто ось тут теж під шию, з обох боків, ми їх тут обережно примотуємо.
Ось подивіться, ось так, з обох боків. Волосся такі залишаються вільними. Тепер я беру ось такі солом'яні нитки, але якщо таких немає, то можна взяти і ось такі, теж буде дуже гарно. Роблю з них ось таку скрутку, зав'язую посередині. І це будуть наші вуса. Ось цієї скрутки ми отак от отут от з'єднуємо посередині, пучочок такий, ось так. І отут під носом його теж, оцей пучочок маленький, примотуємо під шию тоненькою ниточкою, там, де вона вже була, щоб вона попала сюди ж. І потім так розправити і підрізати настільки, наскільки вам треба. Ось тут так примотали, бачите, під шию, підрізали і примотуючи, так слідкували, щоб волосся залишалося повільними. Ось так беремо такий шматочок тканини. І я його зробила менше, ніж те, що показувала спочатку відео, пробачте. Ось так його складаємо на виворотній бок. І ось тут просто так замотуємо. Ось так. Просто замотали. І коли вивертаємо, то в нас виходить ось така шапка. Ну ось одягнули шапку, і він готовий. Я йому ще дам в руки жолудь. Шапку можна примотати, не знаю, можна якось там закріпити ще. Якщо він просто буде десь у вас стояти, то вона нікуди не дінеться і так. Ну ось і все. Нехай буде мир в домівках усіх українців. Нехай вам щастить.